Як сформувати похилий рукав на винограді з зміщеною зоною плодоношення в перші один-два роки? Ну от, по типу цих рукавів, щоб їх було легко укривати, от, щоб не ламати їх, щоб вони росли і по десять років їх можна було легко положити на землю. Це формується зразу, поки саджанець молодий. От він росте, навіть на прикладі оцього. Як ти його не нахиляй, під яким уклоном не сади, однак він буде рости рівно до якогось періоду. Якщо його прив'язати до проволоки, от він так і буде. Його потім прийдеться ламати, нахиляти, його зрізати на обратний зріз. Що я роблю? От росте саджанець, хоче прив'язуватися до першої проволоки. Я йому не даю прив'язуватися до першої проволоки. Я його відв'язую, усики відщіпую, щоб він під своєю вагою опускався. Зараз на прикладі других саджанців винограду покажу. Так само каберне, піно нуар. Ніякої йому опори, хай падає на землю. Це укривні виногради. Саджанці посадки, ну, осінньої посадки дві тисячі двадцять другого року. Це також. Це на щастячко з холодильника, посаджене весною. До цього ним, мабуть, замітали двір. Таке прийшло зачухане, замурзане. От такого іменитого виноградаря, що хай Бог милує, не такий страшний пан, як його підпанки, там ні дозвонитися, ні підійти за свої гроші. От. А в ітогі, от що ми маємо. Отакий зачуханий ось рислінг. Еле-еле душа в тілі, не знаю, що з нього буде. Тут кеша. Також хоче прив'язуватися. Не даю я йому прив'язуватися, хай він росте і опускається під своєю вагою. Антоній Великий. Також прошлого дня осіння посадка. Тіліпається, як собачий хвіст, хай тіліпається, поки не впаде на землю, так як оцей ось. Він теж тіліпався, майорів. От. А потім просто упав на землю. І все сформовано.
На слідуючий рік отак його підв'язав, і хай плодоносить буде із зміщеною зоною плодоношення у вас рукав. От на другій ділянці Алвіка теж. Як ти її не нахиляй, як ти її під уклон не сади, вона однак буде рости строго вгору. І прив'язуватися по два рази на день буде питатися. Ніяких прив'язок, хай падає отак от. От, щоб добре вкривати, щоб був похилий рукав із зміщеною зоною плодоношення. Це також на цій ділянці гурман. Також стерчить двохрічка. Нічого, однак перегне, однак ляже на землю. Подарунок Ірині вже. Один рукав упав, другий нахиляється. Хелена також росла отак от рівно-рівно. Отак формуються рукава в один-два роки.